Масштабна трансляція вшанування загиблих у битві під Берестечком у прямому ефірі «Рівне один» чотирнадцятого червня тривала більше п'яти годин. У селі Пляшева на Рівненщині вшановували пам'ять козаків та селян, які брали участь у битві під Берестечком. У державних та церковних урочистостях у Свято-Георгіївському чоловічому монастирі на козацьких могилах взяв участь і святійший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. Він відслужив божественну літургію та панахиду за упокій душ загиблих козаків у бою під Берестечком та новітніх героїв, загиблих за незалежність України на Донбасі.
Бог, що дає відплату мені.
Усе це дійство наживо телеканал «Рівне один» транслював у своєму ефірі. Зважаючи на значущість події та хорошу якість трансляції, до ретрансляції прямого ефіру долучилися навіть всеукраїнські канали, такі як сто дванадцять Україна.
Те, що нам вдалося зробити цьогоріч у Пляшевій, ну, це як маленький місцевий телевізійний подвиг. Ми довго йшли до цього, адже ці святкування в Берестечку давно відбуваються, але зробити повномасштабну трансляцію з вулиці з шістьма камерами, ну, до цього треба йти досить довго. Я гордий, що нам це вдалося зробити. В контексті того, що ми організували богослужіння щонеділі на релігійні свята з Свято-Покровського кафедрального собору. Це стержнем є нашої стратегії. Ми будемо продовжувати такі прямі трансляції з ключових подій нашого міста. День Незалежності, День міста, престольне свято на Покрову ми також обіцяємо нашим глядачам, будемо транслювати вживу.
Цьогоріч телеканал святкує своє двадцятиріччя, і в рамках святкування команда першого місцевого не могла лишитись осторонь такої культурно-мистецької події, як Всеукраїнський фестиваль «Відкрита ніч».
Ми, як телеканал, дуже близький до кіномистецтва, є організаторами, співорганізаторами цього фестивалю. Відповідно, двадцять сьомого числа на Майдані Незалежності обіцяємо організувати це дійство для наших містян.
А вже в цю неділю о п'ятнадцятій тридцять ви зможете переглянути фільм про усе найцікавіше, що було цьогоріч на Берестечку. Олександр Туз, новини Рівного.